Вітаємо шановних слухачів на каналі «Основи сім'ї». Продовжуємо з Еліною Лесник розважати про аспекти виховання. Еліна, вітаю вас.
Щирі вітання. Дуже рада знову бути на нашому каналі і вітаю кожного глядача, який зайшов. Не забудьте лайкнути це відео, якось його розповсюдити. Це завжди допомагає просуванню, особливо україномовного християнського контенту.
Дякую. Поширюйте слухачі наші ефіри, тому що людям, ну людям, багатьом людям потрібно знати те, про що ми говоримо. Я думаю, що всім потрібно знати, просто не всі готові слухати, але ми стараємося для тих, хто слухає. Ми говоримо, от я себе зловив зараз на думці, ми говоримо на тих темах про атмосферу вдома, про ті речі, які, чим повинно бути наповнене виховання дітей. Ми сьогодні будемо говорити про доброту, бо е, в контексті того нашого матеріалу по основах сім'ї, е, в контексті виховання дітей ми говоримо про напрямки виховання, які необхідні для повноцінного розвитку дитини. Ну, а саме наші розмови, якою атмосферою, якими аспектами повинні бути наповнена ці напрямки виховання, і вони дійсно є надзвичайно важливі, і саме цей концепт, цей ключ, який покладений в основу вашої книги на основах, на основі тих речей, які Дух Святий наповнює, передбачає, формує наші серця, є дійсно надзвичайно важливим. Сьогодні будемо говорити про доброту, і я себе зловив на думці, що це не те саме, що бути добрим, тому що це не означає, що тато має бути добрим, мама має бути добра, бо я відкрив писання і ще раз звернув увагу, три євангеліста описують епізод, коли до Ісуса звертаються «Учителю добрий», «Учителю добрий», а він, як він реагує?
Мгм.
Він це описує і в Євангелії від Матвія, в Марка, в Луки. Він е, говорить, е, чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Тобто ми можемо, е, тобто тут стосується, е, як доброту, відповідно, плекати в, і виховувати в сім'ї, як на що це впливає, які воно має наслідки. Саме про це ми будемо сьогодні говорити, тому, Еліна, ваш час.
Та, е, цікаво взагалі, ну, що здається, що батьки ж мають бути по умолчанню добрі до своїх дітей, але мені здається, що в процесі виховання ми схильні плутатись, що є добро, а що є зло по відношенню до дитини. Да. Ну, дитина, звісно, сприймає добро, це, знаєте, це все дозволяють, нічого не нічого не, не нагружають, не заважають і так далі. Тобто до мене батьки добрі, якщо мені дозволяють робити все, що я хочу. Та? Ну, насправді це не є добром для по відношенню до дитини. А от ми, батьки, часто можемо плутати, що є добро і зло. Ну, давайте я приведу приклад. Якось минуле літо мої діти поїхали в табір. Вони взагалі не часто їздять в табори. І, ну, я їх, ми їх відвезли в Карпати, повернулися. І, значить, після першої ночі моя донька мені телефонує в розпачі, в емоціях таких: мама, забирай мене негайно. Забирай, тут жахливо, постіль сірого кольору, а це не озеро, а якесь болото, а взагалі тут холодно, а я навіть не хочу говорити, яка жахлива їжа, це якась овсянка з олією зверху і так далі. Тобто я таке не буду їсти, забирай мене негайно прямо зараз. Ну, такий яскравий, ну, я знаю свою дочку, такий яскравий її монолог, він мене навіть розсмішив трохи. Ну, бо вона живе в кращих умовах, ніж умови табору. Та? А, то що було б добром по відношенню до моєї доньки? Що добре в цій ситуації? Ну, а я думаю, добре те, що вона поділилася своїми переживаннями зі мною. Добре те, що я там, а я її поспівчувала і кажу, я тобі дуже співчуваю, та, це не, нелегко взагалі перейти з кращих умов в гірші. Та, а добро буде теж допомогти їй зрозуміти Бога в цій ситуації, чому Бог дав їй саме цю ситуацію, ну і чого вона може навчитися, терплячи дискомфорт. А що не є добром до моєї доньки? Да? Не, не є добро рятувати її від дискомфорту, рятувати її в цій ситуації. Да? Хоча моя перша реакція – це поїхати і забрати її, чи набрати керівників табору і сказати, поміняйте її кімнату, а чи якимось, якимось чином спасти її, та, від цієї ситуації. А це, можливо, обвинувачувати організаторів табору, чому вони зробили там такий табір для моїх дітей. Це бути невдоволеною почуттям моєї доньки, та чого ти мене нагружаєш і так далі. А навіть проявляти якусь нетерплячість і засуджувати свою доньку. Да? Тобто ось у мене є ситуація, в якій донька ділиться своїм невдоволенням, і в мене є вибір проявити добро і зло. А, добро або зло.
Тобто, Ліна, зараз питання ще раз. Тобто ми от на сьогоднішній зустрічі говоримо про атмосферу доброти, чи ми говоримо про визначення, що є добром в контексті дитини, що не є добром, чи ми міксуємо одне з другим?
Ну, по-перше, нам треба визначити, що є добро по відношенню до дитини, і друге, як, орган... як взагалі створити атмосферу доброти. Так? Тому що ми плутаємо розуміння, що таке доброта.
Мгм.
Наприклад, дитина ось приїхала, там дзвонить вам з табору, да? І що є для неї добро? Дуже часто наша інстинктивне, інстинктивна реакція буде захистити, спасти чи відгородитися і відкинути, сказати, не нагружай мене. От, от це важливо, тому що в цій ситуації у мене, як у мами, є відповідальність взагалі в визначенні добра, формулюванні добра для своєї дитини, в навчанні, що є добро. Так? Бо, бо написано, що зріла людина – це та, яка може розрізняти добро і зло. І один із моментів виховання, один, одна із цілей виховання – це допомогти дитині зрозуміти різницю добра і зла. Окей, ти сидиш в таборі, який тобі не подобається, що для тебе добро? Добро буде, ну, я їй, я їй кажу, ну, мені дуже шкода, я співчуваю тобі, і я вірю, що Бог дасть тобі сили змиритися з цими обставинами. Бо це добра риса вміти приймати складні обставини з вдячним серцем. На що вона мені сказала? Мама, ти не розумієш, ти живеш в нашому будинку, в якому є все, в якому комфортно. І я їй сказала, доня, я дев'ятнадцять років жила в будинку без каналізації і води. Я добре знаю, що означає жити в дуже скромних умовах. І е, це цікаво була насправді у нас момент, і він мені нагадує вірш Слова Божого, який каже, Павло каже, да, я навчився жити в багатстві і в бідності. Тому насправді, якщо глибоко подивитися на цю ситуацію, добром не буде спасти мою доньку, вивести її з некомфортних умов. Добро буде для неї навчитися жити в цих умовах з вдячним серцем. До речі, зараз пройшов уже рік після табору, вона каже, це один із самих кращих таборів, в якому вона була. <laughs> Цікаво, да? Бо їй треба було навчитися жити в дискомфортних умовах. Тому що є зло в таких ситуаціях? Не спрямувати в ситуації погляд на Бога. Да? Я маю, як мама, показати їй Бога в цій ситуації. Да? Це і зло, якщо я її не спрямую, якщо я просто сфокусуюся на те, щоб спасти її від дискомфорту. Друге зло – це не проявляти співчуття і розуміння. Да? Поринати в порівняння. Я у твої роки там пасла корів, гроші заробляла, знецінюючи переживання дітей. Це буде зло, тому що їй дійсно важко, їй складно. І кому з нас не складно, коли ми з хороших умов, наприклад, переходимо в погані. Третє зло – це байдужість. Це твої проблеми. От байдужість – це, ну, знаєте, це гірше, ну, гірше не, не придумаєш. Да? Це коли ми говоримо, ти для мене неважлива.
Четверте – це відсутність фокусу в вихованні. Можна відмахнутися від проблем дитини, як від мухи, да, яка літає весь час над головою. Та мені б твої проблеми. Там, да. А, і, як зауважив Блез Паскаль, добрі слова коштують недорого, проте вони багато чого досягають. Оце дуже важливо. І а, мені теж подобається спостерігати за іншими батьками, а, як вони проявляють доброту до своїх дітей. А, бо я бачу, що мені більш властиве таке, знаєте, суворе виховання. Мій, мій чоловік навіть більш добріший, ніж я. Хоча от ми грали в гру, і там треба було проаналізувати, хто в нашій сім'ї найдобріший, і ну, діти сказали, що я. Ну, я не знаю, я, я якось, мені здається, що мій чоловік більш поблажливий до них. Так, ми бачимо, Ісус, наприклад, проявляє доброту. Ну, ви, напевно, пам'ятаєте історію в Луки сьомому розділі з одинадцятого по сімнадцяте, історія, коли Ісус бачить, як вдова на, ну, на похоронах свого сина плаче і ридає. Та? І вона, написано, побачивши її, а він був єдиний син у матері. І побачивши її, Господь наповнився співчуттям до неї і сказав: не плач. Він підійшов і торкнувся до нош. Люди, які несли їх, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і заговорив. Так Ісус повернув матері сина. Цікаво насправді, що у жінки сталося страшне горе, тому що в неї помер і чоловік, бо вона була вдова, і єдиний син. І ми не знаємо, що насправді сталося, чи це була хвороба, чи було його вбито. Ми тільки бачимо, що жінка, вона вбита горем, і в тій культурі також це означає майже опинитися за межею бідності, да? Тому що жінка була залежна від чоловіка і віддалі від своїх нащадків, від сина. І тобто в неї в житті була дуже невтішна перспектива, утрата за утратою. Але подивимося, як Ісус реагує на цю ситуацію. Ми бачимо, що його серце сповнилося співчуття і доброти до неї. Він каже їй: не плач. Насправді, він не мусив робити це добро. Він міг пройти повз і не зробити нічого, або просто обійняти, благословити її. Він міг сказати щось типу, знаєш, знаєте, смерть – це ваш вибір. Із-за того, що ви обрали гріх, смерть маєте прожити. Да? Він міг сказати: покайтесь, бо всі помрете. Але він обрав зробити добро в житті своєї, цієї жінки. Добро, насправді, на яке вона не заслуговувала, чи не заслуговував її син, да? Тому що вони обидвоє грішні. Але написано також в Римлянам два чотири, що саме доброта Божа приводить до каяття, а не закон чи осуд. Саме доброта Божа, да? В російській благость Божия приводить к покаянню. Тобто доброта – це дуже сильний інструмент Божий, який торкається наших сердець. Знаєте, в війну часто люди втрачають самих дорогих.
Я зараз закінчу. Люди втрачають дорогих своїх, да, і вони можуть навіть зневіритися в Бозі. Вони, от там одна вдова мені сказала, якби Бог був, мій би чоловік не загинув. І я не сперечаюсь з нею, бо вона переживає велике горе. Але я продовжую робити в її життя, в житті добро, тому що саме добро приводить до каяття. І добро – це остаточний аргумент або захист на існування Бога. В цьому злому світі добро, воно нагадує про існування Бога. Інакше його не поясниш, чому, чому добро існує в цьому світі. Да, тому в житті наших дітей саме добро – це є благовістя. Це є те, що їм нагадує про Бога, це те, що приводить їх до каяття.
Отут тут в мене було якраз це питання, бо дивіться, з одної сторони ми знаємо, тобто ми, ну як знаємо, ми в цьому переконані, що Бог є люблячий, Бог є добрий, але Бог є справедливий. Тепер, в контексті відображення, як, тобто Бог як батько по відношенню до нас, і в контексті відображення ми як батьки по відношенню до своїх дітей.
Угу.
Тобто ми творимо атмосферу доброти, але також ми творимо там атмосферу якоїсь суворості, тобто суворих якихось правил. Тобто тут питання, знову ж таки, поєднання і питання пріоритетів, питання вибору. І ви щойно сказали, що саме атмосфера доброти, чому треба більш на користь саме такої доброї атмосфери, тому що вона приводить до, до покаяння, до зміни, до зміни серця. І, і тут є такий важливий момент, на якому я хотів поставити наголос, що от цей вибір, чи ми робимо якісь суворі там строгі правила, якісь формуємо, чи ми все-таки робимо іншу атмосферу доброти, що не виключає тих же так, так чи інакше правил, бо якийсь мікс повинен бути.
Угу.
Але от в контексті, я би хотів, напевно, у вас є не один приклад, як оця атмосфера доброти приводить до зміни серця, тобто, наприклад, навіть через покаяння. Чи можете щось, якийсь приклад привести, от якусь історію?
Так, ну, у мене багато прикладів. Я пам'ятаю, моя донька дуже себе погано повела, і вона заслуговувала на покарання. І, і ми були якраз в магазині, і я побачила, вона побачила кросівки, які давно хотіла. І вона підійшла до мене, каже: мама, ти можеш мені купити ці кросівки? Я так їх хочу. І я знаю, що моя дитина не заслуговувала на подарунок. Вона не заслуг... Вона заслуговувала на покарання. Але цей вірш, який мені нагадав, що саме доброта Божа приводить до каяття, він мене спонукав до того, щоб в ситуації, яких вона знала, і я знала, що вона не заслуговує на подарунок, я зробила цю доброту в її житті, щоб вона запам'ятала Боже відношення до неї, що навіть коли ми грішимо, каємося, да, ми зробили щось жахливе, Божа доброта не має меж. Да? Бог все рівно нам, нас благословляє, приносить через свого сина величезні благословення в наше життя. Він нас милує, да, як милує отець сина. І якщо повернутися до історії з блудним сином, пам'ятаєте, блудний син не заслуговував на, бо, на ласку свого батька. Е, можливо, по людській доброті, якби батько просто там простив його і прийняв, це було б прийнятно. В принципі, сказали, хороший батько. Але батько закатує вечірку, він одягає перстень на руку, він одягає одежі, він робить занадто. І є, знаєте, здається, Пайпер каже, що це є ем, е, щедра благодать, да? Це є більше, ніж ми заслуговуємо. От для мене з дітьми, я бачу, що коли я дуже не хочу проявляти до них добро, бо вони там ведуть себе якось, да, погано, оце характер Бога, він мене підбадьорює робити оцю от е, щедру благодать в їхнє життя, насипати щедру доброту в їхнє життя. Да? Тому що саме благість Божа, а не строгість Божа, да? Саме благість Божа приводить до каяття. Тому ми...
Навіть оцей от вчинок оцей з магазину, з тими кросівками, кросівками, які що не було сказано, тобто десь він дав дитині розуміння, ну, ставати кращою, мінятися, тобто це її стимулює, от як там ситуація ця була.
Так, так. Ну, для неї це, це просто їй показало мою доброту. А, і ну, я знаю, що це також для неї означає, що я її люблю. Ну, вона так, ну, діти так інтерпретують, да? Що коли мама робить те, чого мама, чого дитина дуже давно хотіла і не могла знайти там ті кросівки, коли вона побачила, що я її купила. Ну, от зараз вона в мене найслухняніша із трьох. Цікаво, да? Тобто вони порівнюють себе. Хто, мама, як ти думаєш, хто з нас самий слухняний? І я кажу, ну, от ти, ти сама слухняна на даний період часу. Тому доброта Божа не недооцінюється.
Дякую, Ліна. На вас дуже до того розділу дуже, дуже цікаві такі, ну, навіть сказав би, об'ємні практичні завдання, тому би я би пропонував трошки зосередитися саме на тих і, і питаннях, і тут є цілі таблиці, такі малюнки, це цікаво виглядає.
Так, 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 так. Ну, по-перше, давайте почнемо з практичних кроків. Ось є в практичних кроках для батьків, як, яким чином зростати в доброті. Є тридцять варіантів, які ви можете вибрати. Я пропоную такий виклик наступні сім днів запланувати для своїх дітей на одну добру справу більше. Це не обов'язково має бути щось велике чи затратне. Так? Просто заплануйте якісь речі. Особливо ви знаєте своїх дітей, що для них є добро. Тут є тридцять варіантів, я можу деякі з них там прочитати. Дивіться дитині коли розмовляєте з нею. Це важливо. Відволічіться від свого телефону чи від своїх задач. Проявляйте увагу, коли вони вам щось розповідають. Грайте разом в ігри. От зараз там, ну, літо, на період запису цього відео я купила декілька наборів літніх ігор там на вулиці, і от ми плануємо, я там виставила спеціально, щоб грати з ними в ці ігри. Читайте разом книжки, цікавтеся, як минув їхній день, готуйте разом їхні улюблені страви. Особливо, якщо у вас вдома підлітки, навіть дайте їм можливість планувати меню і готувати. Я та попросила свою старшу доньку, кажу, заплануй, будь ласка, меню. І вона мені таке меню розписала, що мені прийшлось навчатися якихось речей готувати, але це було класно, і ми теж можемо разом з нею готувати. Обіймайте їх, не недооцінюйте силу обіймів, це теж добра для них, тактильні відчуття, обійми. Я пам'ятаю, там вік особливо підлітковий, для мене було дуже важливо обійми. І тому мій чоловік зранку встає, завжди всіх обіймає по черзі. Я також люблю обіймати і казати, я тебе дуже люблю, але пам'ятай, Бог тебе любить більше. Да? Тобто такі речі от дуже важливі. Е, тримайте їх за руку, говоріть, що любите їх, прощайте. Пам'ятайте, ви дорослі, вони діти. Дивіться на зорепад разом. Це, до речі, я собі запланувала, щоб ми якось ввечері вийшли і я їм показала різні сузір'я. Слухайте їхні смішні історії, грайте в лоскотунів, влаштуйте бій подушками, дайте можливості планувати день для сім'ї, говоріть без крику. Якщо діти щось розбили, не кричіть і так далі. Такі, святкуйте їхні перемоги і здобутки. Такі от тридцять кроків собі заплануйте, що ви хочете з ними робити. Ось. Ну і є для дітей теж проєкт, проєкт дванадцять способів проявити доброту. Тут є, ну, ви можете дати як розмальовка, спочатку пояснити різні способи, там, послухати друга, написати листівку підбадьорення, запросити приєднатися до компанії, дати комусь п'ять, пропустити когось вперед, простити провину, поділитись, допомогти прибрати іграшки і так далі. Тобто ви спочатку обговорюєте ці дванадцять проявів, а далі ви їх плануєте. Тобто ви даєте дитині можливість запланувати, наприклад, на тиждень, да, тут є багато проявів доброти, дитина якусь планує, і коли вона це робить, вона замальовує. Да? Тобто це такий спосіб звертати їхню увагу на практичні, конкретні вияви, вияви доброти, які ви можете підбадьорювати. Наприклад, я зараз помітила, що мало дітей взагалі пропускають когось вперед, та, там, або е, чекають своєї черги, щоб взяти останній шматок, а не перший, та, там, піци і так далі. Ви можете якраз практично обговорити з ними і навіть запланувати якісь власні прояви доброти. Наприклад, коли ми робили цей проект, ми запланували спекти кекси, віднести там сусідам, які, ну, ми знаємо, одинокі, та, чи вже в віці, Ми там малювали листівки військовим, да? Ми планували ці всі події на тиждень і потім аналізували, вийшло, не вийшло. Таким чином ми вчимо наших дітей також бути проактивними в виявах доброти. Так? Ну і ось так, така розмальовка, яка для найменших, ну, і для не, не тільки маленьких, навіть старші можуть подобатись їм розмальовуватись. Ефесянам чотири тридцять два. Будьте добрими і співчутливими одне до одного, прощайте одне одному, як Бог простив вам в Христі. Да, оце такий вірш, який можна вивчити на пам'ять всією сім'єю і планувати ці вияви добра. Це до того, от як культивувати атмосферу доброти один по відношенню до одного в нашій сім'ї.
Дуже дякую, Ліна. Важлива тема. Дуже в такому короткому відео дуже багато можна знайти глибини, так що я вас заохочую, розважайте, думайте, діалогуйте відповідно на цю тематику. Ну і головне, що ті практичні завдання, які запропоновані вами, дають дійсно такий ресурс чимало часу проводити, розвиватися, практикувати і отримати не просто результати, або ті результати будуть показувати ем, ці плоди, які будуть з тих результатів виходити. Тобто цей досвід буде формувати переконання в, в правильності цієї тематики і в практикування цієї тематики. Так що, правда, дуже вдячний за, за ті розважання, за ці концепти. Ну і ми будемо завершувати сьогоднішню нашу зустріч. До наступної зустрічі вже ми будемо говорити про милосердя, милосердя в житті, милосердя в сім'ї в контексті виховання дітей. Так що до наступної зустрічі. Дякую, Еліна.
Дякую вам. Благословінь.